Зараз ми будемо в'язати тюльпанчик. І розкажу, як в'язати кільце амігурумі. Це є основа всіх іграшок, це кільце, бо всі іграшки зазвичай починаються із кільця амігурумі. Чарівне кільце і так далі. Для того, щоб у нас утворилася куля, беруть за основу шість петель. В більшості випадків. Якщо вам треба якусь іншу форму, то ви вже собі там коригуєте. Як ми робимо кільце амігурумі? Отож, ми намотуємо собі отак ниточку на пальчик, і у нас утворилося ніби от таке кілечко. Дехто робить ще там два намотування. Я так не роблю, просто ось це є наше кільце амігурумі. Оце є хвостик, оце є робоча нитка. І зараз ми це кільце будемо навколо обв'язувати стовпчиками без накиду. І ми маємо таких шість стовпчиків зробити. Отож, у нас є ця ниточка, це наше кільце. Ми захоплюємо ниточку, витягуємо, так, витягуємо ось за ту нитку, ніби кільце оце амігурумі у нас виходить ніби всерединці. І тут робимо нашу першу петлю. Оце є наша перша петля. Так, далі будемо в'язати стовпчики без накиду. Отак ми оцю ниточку, оце коло беремо всерединку ніби нашого полотна. Пров'язуємо перший стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. У нас зараз є шість стовпчиків, і ми беремо хвостик і просто стягуємо, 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 стягуємо до тих пір, поки в нас утворюється ось таке от кільце амігурумі. Тут ми маємо шість петельок. Оце у нас є хвостик, за який ми стягнули наше кільце амігурумі, а це є робоча нитка. І далі у нас є два варіанти в'язання.